— Так, давай я розхотимся. — Так, розхотимся. Я пробачу не Дивіться, на не кінь, ти поклал до мене. — Я тебе покажу кращий замок зробити. Як замахати правильно. Це вже неправильно. — Ні, не вийде. — Гарно, штука. — Ну і гарно надпись зробили. А тепер давайте, дивіться. — Сюди? — Так, ось так. — А ви правильно поклали її, так? — Так. — Треба так? — Клевір.

Okay, yeah. Altyazı